Рано вранці, двадцять дев'ятого вересня дві тисячі дев'ятого року, мешканці міста Біла Церква прокинулись від потужних та незвичних звуків. Патріархальну тишу провінційного міста розривав гуркіт багатотонних тягачів та бойової техніки. По тривозі було піднято сімдесят другу окрему механізовану бригаду. Так починались потужні командно-штабні навчання. Командир бригади полковник Андрій Грищенко отримав наказ здійснити комбіноване пересування на загальновійськовий полігон «Широкий Лан» на Миколаївщині. Розпочалося переміщення важкої військової техніки на залізничні платформи. Бойові машини піхоти і бронетранспортери до місця завантаження рушили своїм ходом. Танки Т шістдесят чотири, самохідні артилерійські установки «Акація», зенітно-ракетні комплекси «Тунгуска» транспортували тягачами, аби не пошкодити міські автошляхи. Для багатьох солдатів це було перше серйозне випробування.
У меня первая тревога. До тревоги мы готовились долго. Ну, в принципе, подготовили нас нормально. Я чувствую себя уверенно. Поэтому я с с радостью готов поехать на учения. И думаю, я готов до этих учений.
Безперечно, кожен юнак, який має служити, хотів би служити в гарній частині. І не лише там, де статутний порядок, а й на рівні бойова підготовка. Потрапити служити до сімдесят другої окремої механізованої бригади – це справжня вдача. Вся її історія доводить, в важкі часи між життям та смертю, немов Божа матір накриває військовослужбовців цієї частини своїм омофором. Сталінград. Гітлер марив підкорити місто з ім'ям свого найголовнішого ворога. Тож на Сталінград було спрямовано найкращі сили вермахту. Радянське командування йшло на все, аби захистити місто будь-якою ціною. Новостворені частини одна за одною ставали під кулі противника. Ворога стримували буквально тілами червоноармійців.
Сталінградська битва – битва між військами ес ер ес ер та військами нацистської Німеччини. Початок сімнадцяте липня тисяча дев'ятсот сорок другого, кінець друге лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року. Була однією з найважливіших подій Другої світової війни. Разом із битвою на Курській дузі стала переломним моментом у ході воєнних дій, після яких війська Вермахту втратили стратегічну ініціативу.
В якийсь момент у саме пекло кидають ще одну, тільки-но сформовану дивізію, сімдесят другу. Наразі солдати офіцерів чекає така сама сумна доля, як і інших. Але раптом сталося те, на що ніхто не сподівався.
Вже в першому бою дивізія замість того, щоб стати гарматним м'ясом, влаштувала німцям несподіване протверезіння. Під час наступальної операції було знищено понад п'ять тисяч гітлерівців, більше тринадцяти тисяч потрапили в полон. Захоплено велику кількість бойової техніки, радіостанцій, стрілецького озброєння та боєприпасів. Саме в цих боях за мужність і відвагу звання Герой Радянського Союзу отримав лейтенант Володимир Міхеєв. Ще тоді солдати помітили дивовижну вдачу дивізії. У складних боях вона уникала важких втрат, хоча жодного разу не виводилася із передової у резерв, не була на відпочинку. Її між собою жартома називали незаміняємой, непромокаємой і непросихаємой. Як приречені на смерть змогли вижити і не лише вистояти, а й перемогти в бою? Про це досі сперечаються історики. А за винятковий героїзм особового складу частині було присвоєно звання «Гвардійська». Наступне завдання було непростим і ризикованим. двадцять третього вересня сорок третього року дивізія отримала наказ форсувати Дніпро. До пункту призначення близько сотні кілометрів, дороги заміновано. Сапери працювали в екстремальних умовах. На неповних трьох кілометрах знешкодили двадцять одну протитанкову міну. Паралельно для переправи збирали плавзасоби, трофейні бочки, човни, лісоматеріали. Зрештою, відбиваючи контратаки німецької піхоти, дивізія вийшла на лівий берег Дніпра, південніше Києва. І тут гвардійцям знову пощастило. Німці не сподівалися, що дивізія так швидко підійде до Дніпра. Скориставшись їхньою розгубленістю, особовий склад сімдесят другої гвардійської негайно розпочав переправу. Насправді вони були своєрідною приманкою, відволікали ворога від майбутнього основного удару в районі Лютежа. Та незважаючи на це, за кілька днів дивізія закріпилася на протилежному березі Дніпра і, що дивовижно, знову з мінімальними втратами. Ветеран частини Микола Ващенко брав участь у цій операції. Йому разом з іншими гвардійцями довелося двічі форсувати Дніпро.
И потом нас, собственно говоря, перебросили сюда южнее Киева. Вот здесь мы форсировали второй раз Днепр. И мы когда форсировали, тут эта группа была создана такая, она сыграла очень большую роль.
Тоді за успішне форсування Дніпра двадцяти семи гвардійцям було присвоєно звання Героя Радянського Союзу. Визволивши Україну, дивізія пройшла пів Європи, а велику перемогу зустріла у Празі. Про все це пізніше написав старший сержант мінометної батареї Олесь Гончар. І його знаменита роман-епопея «Прапороносці» – своєрідна присвята бойовим побратимам сімдесят другої. У сорок сьомому році сімдесят друга гвардійська червонопрапорна дивізія остаточно отримала приписку у місті Біла Церква. З того часу від призову до призову потрапити на строкову саме у Білу Церкву мріяло багато юнаків, але брали далеко не кожного, незважаючи на те, що служба тут не з легких.
Но от того, что молодые парни одели солдатскую форму, они еще не стали солдатами.
Их нужно сделать солдатами. Сделаем, товарищ полковник.
Як в частині загартовують характер, пригадує Сергій Леміш.
Тільки я приїхав сюди служити, через три, буквально через три дні я поїхав на полігон. Так як мій батальйон, другий механізований батальйон, тоді мотострілковий батальйон, був в цей час на полігоні. Війська займалися бойовою підготовкою. Дуже плотно, як можна казати, плотно займалися. Тобто один день стрільба, день-ніч, на другий день водіння, день-ніч, потім опять бата-, бойові стрільби взводів. Це все з бойовою стрільбою. І так місяць на полігоні, в такому режимі, в такому темпі.
З того часу Сергію Михайловичу знайомі не лише армійські навчання. Він побував і на справжній війні. Відслуживши в армії, хлопець сам попросився до Республіки Афганістан.
Основна задача, що в Афганістані, що тут зараз, це збереження життя і здоров'я військовослужбовців. Це була перша задача. Ну а друге завдання – це, як кажуть військові, виконання завдань за призначенням.
Завдання за призначенням розшифровується просто – воювати. І Сергій воював. Не ховався за спини, а завжди робив так, щоб всі повернулися додому живими. Нещодавно у посольстві Росії старшому прапорщику Сергію Лемішу вручили медаль за бойові заслуги, яка понад двадцять років пролежала у військових архівах Росії, і лише тепер нагорода знайшла героя. Взагалі інтернаціональний обов'язок у Афганістані виконували близько чотирьохсот військовослужбовців дивізії, а згодом була дезактивація та огородження тридцятикілометрової зони розшматованої Чорнобильської АЕС, ліквідація наслідків землетрусу у Вірменії. дев'яносто другий рік. Військовослужбовці частини всі як один приймають присягу на вірність народові України. Попереду нова сторінка історії, не менш насичена та цікава. Вже за три роки після прийняття присяги підрозділи сто сімнадцятого окремого розвідувального батальйону частини беруть участь у спільних навчаннях у рамках програми «Партнерство заради миру». Попереду миротворчі місії на територіях колишньої Югославії, Південного Лівану, Іраку. Красномовний факт. Командиром першого українського миротворчого з'єднання в Республіці Ірак став генерал-майор Сергій Безлущенко, який свого часу командував сімдесят другою дивізією. З реформуванням Збройних сил сімдесят друга дивізія дві тисячі першого року стала окремою механізованою бригадою.
Бригада – тактичне військове з'єднання у всіх видах збройних сил, родах військ. У сухопутних військах складається із декількох батальйонів та підрозділів спецвійськ. Кількість особового складу – близько трьох тисяч. Бригада, як самостійна одиниця, може виконувати завдання різної складності.
Одним з таких завдань і була участь у потужних командно-штабних навчаннях, про які ми вели мову на початку програми. Вони дійсно виявились масштабними і відповідальними. Було задіяно близько тисячі військовослужбовців та понад сто шістдесят одиниць військової техніки. За легендою навчання, підрозділи бригади вступили в бій з умовним противником, який порушив державний кордон України і почав просуватися вглиб території. Вправними діями військовослужбовців загони умовного противника було затягнуто у вогневий мішок. Ворогу завдали потужного вогневого удару. На сьогодні сімдесят друга гвардійська орденів Олександра Невського, Суворова та Червоного прапора механізована бригада входить до складу Об'єднаних сил швидкого реагування. Вона є одним з найкращих з'єднань сухопутних військ Збройних сил України. Вже чотири роки очолює її полковник Андрій Грищенко. Це досвідчений командир, який створює всі умови для повноцінного функціонування бригади.
В нинішній час забезпечення паливо-мастильними матеріалами покращилось, набагато покращилось. І під час проведення командирських занять, зборів з офіцерським составом, ми максимально надаємо можливість офіцерському составу і виконувати завдання з водіння бойових машин, виконувати завдання до приведення зброї до нормального бою. Більше враховуємо на практичну підготовку офіцерів.
І щоб навчити чомусь солдата, офіцер теж має постійно вдосконалюватись. Вітер і мороз, а на навчальному майданчику тривають заняття. Умови наближені до бойових. Руки задубіли, але всі офіцери виконують нормативи.
Сьогодні проходять планові збори з командирами рот батарей. Відпрацьовується питання тактичної літучки. Керівники на навчальних місцях відпрацьовують практичні заняття з командирами рот батарей по удосконаленню фахових знань. Вся бригада займається бойовою підготовкою. Частина підрозділу знаходиться на полігонах, на Житомирському навчальному центрі, на Великополовецькому. Взагалі майже сорок-п'ятдесят відсотків підрозділів бригади знаходяться постійно на полігонах України.
А за кадром Андрій Миколайович зізнається, що з'єднання – це як складний механізм, завжди потребує постійної уваги. Ненормований робочий день, часом без вихідних – це звичний графік роботи командира. Але полковнику пощастило, він має надійний тил, дружну родину.
Дружина знає, що таке військова служба. Вона вийшла заміж ще, коли я був курсантом, і тому пройшла всі і гарячі точки, в яких служив, і труднощі всі разом зі мною моя сім'я пройшла. Тому вона знає, що це таке. Я знаю, що сім'я – це надійний тил.
А якщо у сім'ї все добре, то й на службі все гаразд. Минулого року бригада стала найкращою з бойової підготовки у сухопутних військах. На командно-штабних навчаннях «Взаємодія дві тисячі десять» особовий склад показав високі результати. Навіть особисто міністр оборони Михайло Єжель не приховував задоволення. Особливо відзначилась рота капітана Євгена Вялова. Їй було доручено прикрити ділянку державного кордону із застосуванням маневреної допомоги. З завданням впорались на відмінно.
Саме в нашій бригаді цього досвіду можна набути завдяки тому, що постійно польові виходи, за счет постійного ходу бойової підготовки, за счет проведення занять, ну, за те, що заняття забезпечуються.
Так формується офіцерська особистість. Певно, тому бригада є своєрідною школою для вищих керівних кадрів Збройних сил України, адже тут служили люди, прізвища яких знайомі у Збройних силах всім. Це Олександр Затинайко, Сергій Безлущенко, Микола Цицюрський, Олександр Сирський, Петро П'ятибрат і теперішній начальник Генерального штабу Григорій Петченко. Григорій Миколайович у Білій Церкві частий гість. І коли переступає поріг рідної частини, вимогливий генерал відразу добрішає, стає по-батьківськи уважним і турботливим. У гуртожитку контрактників Григорій Миколайович цікавиться побутом, а особливо харчуванням солдатів. Начальник Генерального штабу каже, що служба службою, а обід – справа важлива.
Так, допустим, ну, сніданок, кофе попив, бутерброд з'їв, пішов на службу, так? Вечором теж прийшов там, понятное дело, можна самому що приготувати. А обід надо хорошенько пообідати, правильно? Так точно. Поэтому скоро ми це питання закриємо.
Григорій Петченко свого офіцерського слова дотримав. Сьогодні всі контрактники безкоштовно харчуються в їдальнях частини.
Так медикаменти є, де начальник медичної служби? Сильно. Это чим? Дерев'яшка на полігон. Що болить? Зуб. У мене самого болить. От і я все не наважусь до вас попасти.
У кімнаті відпочинку генерал застав солдатів за вивченням статутів. Здивований запитав хлопців.
От чому ви його читаєте зараз, скажіть мені?
Вивчення.
Що ти, що ти не знаєш? Ти заступив в варту, ти все знаєш, ти здав екзамен, тебе допустили до несення вартової служби, так?
Так точно.
Що ти ще читаєш там?
Надо постоянно усовершенствовать.
Надо, згоден.
Перевіряти знання статуту Григорій Педченко не став.
Граєш шашки?
Натомість запропонував бійцям зіграти з ним у шашки.
Ну давай быстренько, розкладуй.
Ця проста гра заспокоює і знімає втому, до того ж розвиває тактичні навички і налаштовує на дружне спілкування. Кінець гри. Перемагає дружба. Начальник Генерального штабу задоволений, тисне руку супернику.
<laughs> Молодець, буде гросмейстером, побачите. По шахматам не знаю, але по шашкам перевірений. <laughs>
Задоволений командир бригади полковник Грищенко від призову до призову із солдатами щастить. Вони швидко опановують військову науку, тягнуться до техніки, вправно обходяться зі зброєю.
Приходять служити нормальні хлопці, українці, які мають середню освіту, середню спеціальну освіту, вищу освіту мають. От, і навчити їх, ну, ну, майже два тижні, три тижні, і вони показують високі результати.
Нещодавні масштабні навчання на Житомирському полігоні засвідчили, що всі підрозділи бригади з поставленими завданнями впорались. Полковнику Грищенку не довелося червоніти за підлеглих. Всі від солдатів до офіцерів традиційно продемонстрували чудові тактичні навички, відмінне володіння технікою. дванадцятого березня указом президента України полковника Андрія Грищенка нагороджено орденом Данила Галицького.
Орден Данила Галицького – державна нагорода України, що призначена для нагородження військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань. Девіз ордена Данила Галицького – «Батьківщина і честь».
Та Андрій Миколайович та його підлеглі не звикли спочивати на лаврах. Попереду знов складна і копітка робота. На цей раз участь на День Незалежності у військовому параді на Хрещатику. Ось так живуть і служать у Білій Церкві. Пам'ятають традиції, не нарікають на труднощі, а день у день просто достойно виконують свої обов'язки. Можливо, це і є найбільшою таємницею успіху сімдесят другої колись дивізії, а сьогодні окремої механізованої бригади.